Всім привіт! Сьогодні середа, 22 лютого, 13 година 48 хвилин. Біткоін торгується в районі 24 тисяч. В моменті спускалися трошки нижче. І, як бачите, ми знаходимося в нашій зоні супротиву, яка в нас була визначена попереднім відносним важливим максимумом. Ну і, в принципі, говорити про те, що ми йдемо на корекцію нижче, поки що немає таких підстав. Деякі трейдери говорять про те, що у нас тут існує така фігура, як трикутник, так, такий приблизно малюють його. Ну, відповідно, ви бачите, що ось цю структуру трикутника ми вже зламали в цьому місці. У нас пробиття, навіть на даний момент закріплення на 4 годинах. Що буде далі? Подивимось. Особисто я відкривав шорти у такій криптовалюті, як Matic, і в мене знову відбулася переписка з біржею Crypto.com. Глава 8. Відкриття позицій в середині тренду і побудова піраміди. Ця глава про ті ситуації, коли ви відкриваєте графік, виявляєте тренд, і ви розумієте, що тут тренд сформований, ніяких ознак розвороту або щось іншого немає, і вам треба шукати точку входу. З цього приводу Джек Шваґер дає поради. І так, три варіанти, чому, наприклад, відбувається ось така ситуація, коли тренд вже сформований, а ви не в ринку. Це, по-перше, що, можливо, ви просто не слідкували за даним ринком, і тому ви не впіймали там розворот. Друга ситуація – це що ви чекали корекцію, але корекція не відбулася, і тренд пішов далі без вас. І тут ви змушені, знову ж таки, шукати нових точок входу. І третій варіант, що раніше ви просто не вірили в те, що тенденція змінилася, а тут вже відбулися якісь певні події, зростання цін, ви змінили свою думку, і вам треба шукати вхід в позицію. Джек Шваґер зазначає, що це є проблемним, ось такий вхід в позицію посеред тенденції, тому що фактично психологічно людина сприймає цей акт як визнання власної невдачі. Психологічно це трошки складно, але треба себе в цьому перебороти. Таку ситуацію у нас демонструє Джек Шваґер на малюнку 8.1. Тобто, як бачимо, був певний діапазон на дні ринку. Ціна в нас тут наторговувалася, так? Відбувся пробій, і ось тут на пробої Трейдер не повірив в дійсність пробою з тих або інших причин. Так? Можливо, чекав якогось відкату знову нижче діапазон, так? Або просто не слідкував за цим інструментом, або не вірив, так, в те, що це істинний пробой. Або, наприклад, зайшов тут, наприклад, в шорт, тут його по стопу вибило. Ну і фактично вже ситуація у нас така, формується флаг. Що робити? Саме про це говорить Джек Шваґер, що в такій ситуації психологічно достатньо важко змусити себе купляти, тому що ви бачите ось цей діапазон, бачите ось цей діапазон і думаєте, скільки я не заробив. Насправді треба думати про те, скільки я ще можу заробити. І думати про можливі ризики, а не про можливі свої незароблені гроші. І на підтвердження, подивіться, це наша була ситуація, так, наш діапазон, вихід з нього. Ось ми знаходилися в цьому флагу. Після чого, дивіться, відбулося ще імпульсний рух вгору, по суті, який дорівнював ось цьому попередньому імпульсу. Після чого відбулася така корекція і швидкий імпульсний рух взагалі просто нереальний далі за трендом. Тому входження в позицію ось тут на цьому флагу зовсім не було ніякою помилкою. Співвідношення, як бачимо, ризику до можливого профіту себе виправдовувало. І для того, щоб було легше і простіше входити в такі позиції, коли вже тренд розпочався, Джек Шваґер дає декілька методів. По-перше, це процент корекції. І цей метод полягає на тому, що ви заходите в ринок, коли відбувається певна корекція до вашого імпульсу. Зазвичай це корекція від 35 до 65% від імпульсу. Найпростіше виявляти цю корекцію, тобто в цих відсотках, це оця корекція Fibonacci, тобто ви натягуєте на імпульс цю корекцію і дивитесь. Головна перевага цього методу полягає в тому, що таким чином ви можете знаходити дуже гарні точки входу і купляти не за завищеними цінами, а зі знижками. Мінусом є те, що якщо тренд в нас сильний або ви неправильно визначили рівні ось корекції, то ціна може просто не дійти до ваших покупок або продаж і піти далі за трендом, і ви залишитесь без позиції. Приклад використання такої методики. Подивіться на наш імпульс, так, 50% корекції, і ми тут купляємо. Знову імпульс, тут 50%, як бачите, не було, тому ніхто тут нічого не купляв. Так, знову імпульс, 50% корекції, Покупка. Ну, як я вже в одному з своїх відео розповідав, ключовим елементом ось такої торгівлі є часткове закриття позиції. Другий метод – це пошук закінчення корекції. Цей метод базується на очікуванні завершення проміжної корекції і з подальшим відкриттям позиції в напрямку основного тренду з наявністю ознаки, що тенденція відновилася. І тут є дві проблеми, тому що, по-перше, треба визначати, що таке корекція, і, по-друге, треба визначати для себе, що таке відновлення попередньої тенденції, тобто за якими критеріями це робити. Методів таких є дуже багато, є суб'єктивні, є об'єктивні. До об'єктивних ось відноситься метод щотчика корекції і щотчика розгону. На прикладі я вам це поясню. В нас попередньо так висхідна тенденція, і там є два моменти. Перший момент – це виявлення корекції. Це робиться через такий щотчик корекції. Корекція вважається виявленою, наприклад, коли цей щотчик досягає відмітки 4. Ось тут це продемонстровано. За наявності ось тренду висхідного цей щотчик корекції дорівнює 0. І в нас відбувається плюс 1, коли максимум і мінімум нашого дня менший, ніж максимум і мінімум попереднього дня. І потім відбувається ще плюс 1, якщо ось ці максимум і мінімуми, коли у нас відбулося ось ця перша плюс 1, оновлюються, тобто відбувається іще пониження. Ось, і в нас ось тут, бачите, ось тут перший, ну так погано видно, але тут перше, тут друге, тут третє, і ось тут четверте. Ця точка RD, тут коефіцієнт у нас 4. Це фактично момент, коли ми виявили наявність корекції. Після цього ми починаємо чекати на відновлення висхідної тенденції. Це робиться через теж такий щотчик, але це щотчик розгону. Він у нас з'являється, коли ось цей щотчик корекції досягає 4. Так? Досягає 4. Тоді ось цей щотчик розгону у нас дорівнює 0. І для прикладу Джек Шваґер говорить, що можливо вважати, що тенденція відновилася, коли ось цей щотчик розгону починає дорівнювати там 3. В першу чергу ми починаємо додавати по одному балу, так, при кожному дні розгону. Тобто, коли, якщо ви пам'ятаєте, день розгону – це коли в нас закриття дня або свічки вище, ніж попередній максимум.
Ну, або якщо це низхідна тенденція, тоді, відповідно, нижче, ніж попередній мінімум. Наявність 3 днів розгону у нас дає підстави вважати, що висхідна тенденція відновилася, і це сигнал до покупки. Як бачимо, ось тут лой був, так, тут лой був. При оновленні лою щотчик розгону, він обнуляється. Ось тут він у нас так обнулився, тут у нас відбулося 3 дні розгону, відповідно, сигнал до покупки, ми купили і дивіться, що у нас відбулося. І четвертий метод – це корекція до лінії ковзної середньої. Як зазначає тут Джек Шваґер, коли корекція ціни наближається до ковзної середньої, то це може свідчити про те, що корекція основної тенденції близька до завершення. Тобто, якщо це висхідна тенденція, то лонгові позиції можна відкривати кожен раз, коли ціна опускається нижче за рівень ковзної середньої. І Джек Шваґер зазначає, що це є нормальним використовувати так ковзні середні, тому що для пошуку точок розвороту за допомогою ковзних середніх зазвичай використовують дві ковзні середні, одну швидшу, іншу повільнішу. Для кожного інструменту, для кожного тренду тестувати, дивитися, шукати свою ковзну середню, так, яка з них буде більш ефективна. Ось такий приклад. Тренд був низхідним. Тут у нас наявність висхідного тренду, ну, тобто ключовою, мабуть, є все-таки ось цей розворот, наявність цього розвороту. І, як бачимо, ось в цих точках, я так бачу, вважаю, зазначає Джек Шваґер, ці точки можна було використовувати для входження в позицію. Крім того, я пропустив ще третій метод пошуку входження в позицію – це пробої моделей продовження і торгових діапазонів. Тобто наші там трикутники, флаги, вимпіли або також торгові діапазони, прорив їх рівнів є теж сигналом для входження в позицію для продовження тренду. І тут Джек Шваґер так іронічно зазначає, що оскільки графічні моделі в відомому значенні існують лише в уяві трейдера-аналітика, тому цьому методу присущ такий деякий суб'єктивізм. Я так розумію, що Джек Шваґер ці моделі тут порівнює з хворими фантазіями психів. Але в той же час Джек Шваґер дає таку рекомендацію: якщо наявність певної тенденції тренду не викликає у вас сумніву, тобто вона чітко встановлена, то за наявності ось таких формування, таких моделей продовження тренду не потрібно чекати прориву їхніх рівнів. Можливо входити в позицію всередині. Таким чином досягати кращих умов, кращого співвідношення ризику до прибутку. І ось тут Джек Шваґер дає приклад. Як бачимо, ось тут трикутник.
Якщо чесно, ось я тут з першим цим трикутником, мабуть, не буду погоджуватись, тому що у нас тут ще немає висхідної тенденції, подивіться, хаї, лої, так, все у нас йде вниз. Так, у нас тут лой вже підвищився, але фактично ось в цьому моменті з пробиттям ось цього рівня, так, можна вже говорити про наявність висхідної тенденції. Тому ось цей перший трикутник я б до уваги не брав, але вже ось тут ми купляємо. Ну і відповідно на нижній межі рівень нашого стоп-лосу. Потім ще один такий флаг, так, пробиття його верхньої межі, покупка, стоп-лосс на нижній межі, формування, як бачите, флагу, висхідного причому, висхідний флаг. І хтось би вам сказав, що, ну, слухайте, йдемо вниз, а ні, йдемо далі вгору. Ну, відповідно, тут, бачите, стоп-лосс на нижній межі. Не ось тут, а саме ось тут. Тому що, можливо, до речі, розторговка і така, і перехід в якийсь такий торговий діапазон. І таке можливо. Саме тому Джек Шваґер говорить, що якщо ви впевнені в продовженні тенденції, то не потрібно чекати прориву, так, ось цієї там верхньої межі. Можливо набирати позицію ось тут, на нижній межі. Джим Мерфі з цього приводу давав гарну рекомендацію. Це часткове входження в позицію. Тобто ви маєте, так, ось цей наш такий висхідний флаг. Позицію треба розділити на три частини. Одну третю купити на нижній межі, одну третю купити при пробитті і одну третю купити при закріпленні ціни. Проблема відкриття позиції посеред наявної тенденції розвитку тренда ідентична до проблеми побудови піраміди, тобто збільшення позицій за напрямком розвитку тренду. Тому до побудови ось цієї піраміди можна застосовувати ось ці методи. А щодо ось такого піраміди, є три головних правила, яким потрібно слідувати, буде вам щастя. Це перше, що не потрібно збільшувати існуючу позицію, якщо вона не є прибутковою. По-друге, це те, що не потрібно збільшувати існуючу позицію, якщо ваш стоп-лосс з цією позицією буде давати вам збиток. І по-третє, що додаткові позиції по збільшенню не повинні перевищувати розмір вашої першочергової базової позиції стартової. І ми переходимо до 9 глави. Це вибір захисних зупинок, тобто наших стоп-лосів.
Що є дуже важливим, Джек Шваґер, бачите, приділяє цьому главу і говорить, що успіх торгівлі, який базується на графічному аналізі, в значній мірі залежить від ефективного контролю збитків, тому що збитки в будь-якому разі будуть. І тут, як в покері, треба програвати менше, ніж ти виграєш. Основним же принципом виставлення стоп-лосів є те, що їх треба виставляти в тій точці графіку, досягнення ціни якої буде свідчити про зміну існуючої картини на графіку. І тут, знову ж таки, Джек Шваґер нам дає свої рекомендації. По-перше, стоп-лоси можна визначати за трендовими лініями, тобто пробой трендової лінії вважати активованим стоп-лосом. І тут є два моменти. По-перше, що трендові лінії, вони найперші сигналізують про розворот тенденції, це добре, а погана новина в тому, що вони ось такими своїми проривами дають дуже багато хибних сигналів, тому що при розвитку тренду, як ми вже знаємо, доводиться їх, ці трендові, коригувати. І тренд може продовжуватися, але потрошку затухати. Друге, це торговий діапазон. Ось, наприклад, як тут. Так, бачимо наш торговий діапазон, пробиття, вихід ціни з цього торгового діапазону. І ось верхню межу, за нею потрібно виставляти рівень стоп-лосс. В цьому моменті Джек Шваґер зазначає, що стоп-лосс можна розміщати ближче до центру, оскільки істинний дійсний пробой не повинен дуже глибоко занурюватись в тіло діапазону. Але в той же час ближню межу діапазону, ну, ближню частину діапазону не потрібно вважати зоною стоп-лосу, тому що в багатьох випадках откати цін відбуваються саме в ту область. Тобто, про що тут говорить Джек Шваґер, що в нас є торговий діапазон, і ми його явно маємо ділити навпіл. І ось у нас при пробитті там ціни, наприклад, вниз, ми можемо стоп-лосс виставляти десь не ось тут, от, так, на верхній межі, а десь ось цій верхній частині. Але ніякому разі не тут, тому що при закріпленні ціни зачасту у нас відбувається корекція ось в цю зону. У флагів і вимпелів така сама ситуація, що після пробою моделі флагу або вимпела в якомусь напрямку повернення ціни до протилежної межі можна розглядати як сигнал до розвороту цін і, відповідно, розміщення стоп-лосів там. За наявності широкодіапазонних днів повернення ціни до протилежного цінового екстремуму ось цього широкодіапазонного дня можна вважати так само розворотом цін. І п'яте — це виставлення стоп-лосів за відносними максимумами і мінімумами. Тут є такий мінус в тому, що ось ці відносні максимуми і мінімуми можуть бути достатньо далеко. Таким чином буде доволі великий процент ризику. І саме тоді, коли ось ці стоп-лоси передбачають дуже великий ризик, тобто втрату значної суми від вашого депозиту, в такому випадку трейдеру краще виходити саме з грошової оцінки ризику. Тобто, відповідно до вашого депозиту, відповідно до тієї суми, яку ви готові втратити, там і треба виставляти стоп-лосс. Ну або зменшувати позицію, якщо це можливо. І таким чином виставляти стоп-лосс на тих рівнях, на яких ви хочете. Ось приклад широкодіапазонного дня. У нас широкодіапазонний день і тенденція висхідна, так, у нас там сигнал на покупку десь, відповідно. Але чому тут висхідна тенденція? Ну добре, висхідна, у нас тут ось хай, ми тут перебили, так, лої, так, лої нехай у нас тут теж будемо, скажімо, лої повисились, підвищились і так от визначили. Хоча, якщо чесно, я не бачу, щоб тут у нас висхідна тенденція ще була, але добре, нехай буде. І наявність цього широкодіапазонного дня дала сигнал трейдеру к входженню позицію в лонг. Відповідно, він купив, і тоді стоп-лосс треба ставити за там мінімумами, істинними мінімумами ось цього широкодіапазонного дня. Ось приклади відносних мінімумів, що при пробитті, так, виходу ціни з цього діапазону, тут покупки, то логічно виставляти стопи на ось цих попередніх мінімумах. Проблема полягає в тому, що ось ця відстань може бути значною, відповідно, і ризик великий. Тому, якщо за наявності ось такої великої відстані, і ви все-таки хочете стоп-лосс поставити десь тут, за цим мінімумом, або ось цим мінімумом, вам потрібно зменшити вашу позицію. Ну, якщо у вас там позиція, так, буде там 1000 доларів, і ось тут там ризик складає там 10%, і це для вас, ну, тобто 100 доларів, 100 доларів то багато, а от 50 доларів ви б могли собі дозволити втратити в разі чого, то відповідно вам треба позицію зменшити в два рази, тобто до 500 доларів. Відповідно, у вас позиція буде 500, Доларів замість 1000, але і ризик тут ви будете мати не 100 доларів, а 50 доларів. Ну, менше прибутки, але в той же час ніхто вам не забороняє десь ось ці 500 доларів за наявності нормальної висхідної тенденції тут, так, десь тут ще знайти точку входу на продовження висхідної тенденції. Джек Шваґер також говорить, що стоп-лоси потрібно використовувати не тільки для обмеження збитків, а й для захисту прибутків. Стоп-лоси періодично потрібно підіймати для захисту прибутків лонгової позиції і опускати для захисту прибутків там шортової позиції. Є навіть такі штуки, як trailing stop, тобто стоп-лосс, який слідує за ціною. Якщо ціна йде в напрямку позиції, тобто у вас стоп-лосс виставився, ви виставили стоп-лосс, ціна пішла в ваш напрямок, пройшла там 10%, відповідно, ваш першочерговий стоп-лосс, який у вас існував, він на 10% вгору теж підтягнувся, ну, перемістився. Можна це робити і вручну. Основне ж правило стоп-лосів, що їх потрібно зміщувати тільки з метою зменшення ризику, тобто ніколи не збільшуйте свої стоп-лоси, не збільшуйте ризик, тільки зменшуйте, тому що перегляд ось стоп-лосу з метою збільшення ризику підриває по своїй суті взагалі принцип стоп-лосу. Ну, тобто стоп-лос, він виставляється з метою зменшення ризиків. Якщо ви його збільшуєте, відповідно ви збільшуєте свої ризики. Ну, це нівелює просто наявність цього стоп-лосу. Можете його тоді взагалі просто прибрати і чекати ліквідації або чогось іншого. Ось такий у нас приклад. Тобто першочергово, я так розумію, була відкрита позиція, ось тут на гепі, так? Ну, я б, якщо чесно, ось тут геп, за наявності тут гепу, я б за гепом, коротше, собі стоп-лосс і ставив. Ну, добре. Вони поставили стоп-лосс за відносний максимум. Коли в нас ціна сформувала, ось дивіться, новий мінімум і його пробила, то відповідно у нас ми переставили стоп-лосс за відносний максимум, який в нас ось тут сформувався. Сформували ось цей лой, пішли вгору, тут пішли вниз, пробили цей рівень, ми стоп-лосс знову перенесли сюди. Пробили цей рівень, пішли вниз, все, сформували ось тут цей лой, так, пробили його вниз, стоп-лосс перенесли за ось цей відносний хай, так, і, як бачимо, у нас ось тут нас вибило по нашому стоп-лосу. Таким чином нам дало це змогу взяти ось майже весь цей рух. Ну і що важливо, якраз при виставленні ось таких стоп-лосів, дивіться, якби в нас в моменті ціна почала розвернулася і пробила якийсь з цих рівнів, так, то в нас би картина Цілковито змінилася. Або, наприклад, ось тут, так? У нас би тут відбулося пробиття. То у нас би лої. Що б у нас відбулося? У нас би відбулося підвищення лоїв, підвищення хаїв. Відповідно, зміна напрямку руху ціни. І на сьогодні це все. Зустрінемось в наступних відео.